Виділити три таких великих подій, які об'єднані цими святами. Тобто вони об'єднані в такі три свята, які об'єднані в одне. І вони один за одним йдуть на протязі тижня або на протязі 10 днів. Починається все з Пасхи, потім йде свято опрісноків, яке йде на протязі 10 тижнів. Тоді йде свято принесення перших плодів, коли приносять перші снопи і підносять до неба і дякують Богу за урожай, який він дав. Через 50 днів йде свято яке? П'ятидесятниці. Коли приносять не хліб, а приносять вже не зерна, не колоски, а приносять уже що? Хліб. Приносять хліб і дякують Богу за той хліб, який